Моя обкладинка надійно приховує тисячі слів, а сторінки тонкі, як листя, дихають знаннями і мріями. Я стояла забута на поличці, покрита пилом, поки одного дня пожежники не знайшли мене і не знищили. Чого, спитаєте ви? Та тому, що я тут заборонена. Знання в цій країні означають небезпеку. Я стала ворогом системи. Бо всередині мене свобода слова. І я портал до світу, де кожне слово має значення, де ідеї можуть змінювати життя. Я те, що спонукає до революції. Мої сторінки палають не лише вогнем, але й надіями, які не можна загасити. Мої слова надихають на боротьбу проти системи, на пошук істини і свободи. Але лише в одному випадку я не зможу нічим допомогти. І це тоді, коли цілий народ проти мене. Та я знаю, що все це наслідки тоталітаризму. Це просто виховання нового формату людей, так званих зомбі. І саме їм не вдасться мене зрозуміти. Але в кожній такій ситуації знайдуться справжні люди, допитливі і розумні. І саме їм відведене місце під сонцем, адже вони не будуть миритися із законами такої влади. І я їм в цьому допоможу, бо на них покладаю надії на майбутнє. А з вами була книга. Одна з багатьох інших книг у творі Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, що озброєна словом і мудрістю.